У Пет Беннет, що бере участь у дослідженні в Стенфордському університеті, бічний аміотрофічний склероз. Через нього вона не може говорити. Це рідкісне захворювання, яке прогресує відповідно до деградації мозку. Нервова система пацієнта ушкоджується, бо рухові нейрони перестають працювати і передчасно гинуть. Тобто вони більше не можуть надсилати сигнали м'язам пацієнта, а м'язи своєю чергою більше не рухаються і починають атрофуватися. Американські науковці сподіваються, що зможуть повернути таким пацієнтам здатність спілкуватися. Зараз комп'ютерне програмне забезпечення, яке перекладає сигнали мозку на мову, дуже недосконале. Дослідники намагаються його поліпшити за допомогою штучного інтелекту. Щоб декодувати сигнал у мову, у мозок вживили спеціальний імплант, який уловлює мовні сигнали мозку.
Signals are then amplified, uh, run through a machine learning software algorithm, which associates the neural activity, the brain activity, with individual speech sounds of phonemes in English.
Потім сигнали проходять через алгоритм програмного забезпечення зі штучним інтелектом, який пов'язує нейронну активність і активність мозку з окремими фонемами англійської мови. На другому етапі дані автоматично коригуються за допомогою мовної моделі, потім виводяться на екран у вигляді тексту, а далі прочитуються за допомогою стандартної програми перетворення тексту в голос.
There's then a second stage where that uh, where the output from that machine learning software is autocorrected using a language model, and then the output is placed on the screen.
сорокасемирічна Енн перенесла інсульт стовбура мозку вісімнадцять років тому й уже сімнадцять років не може говорити. Наслідки незворотні, але стан не погіршується. А це означає, що з часом сигнали мозку Енн не стануть слабшими. Вона також бере участь у дослідженнях. Імовірність помилок нового перетворювача мови зараз становить двадцять чотири відсотки приблизно на сто двадцять п'ять тисяч слів. Якщо скоротити цю кількість до п'ятдесяти основних слів, то ймовірність помилок знизиться до дев'яти відсотків. Мета науковців – створити мініатюрніший пристрій, який підключався б до системи бездротового зв'язку.